Готовлю для маленьких уточек загончик каченяток. Сейчас на днях, дня два-три ще дві мамаші по двадцять сидять на двадцять одному яйце. Скільки там вилуплять, не знаю. Короче, ми мелкой сеткой воно там загородили, а це я сверху хочу, щоб їм більше тіньочка було. Такого. Та гардин куча старих. Куча, куча. Ну, подовбуть, то подовбуть, нічого страшного. Це в бочку яблуню поставила, бо, это, бо гризуть. Отут мамашка сидить на яйцях. Оце вона должна перша. Там вже до числа десятого должна. О. І там ще дві мамашки сидять через заборчик. Заборчик ми хочемо, щоб взрослі качки не бачили дітей. Хочемо этой, картоном обоб'єм, поки на літо піде. На зиму ми малишню держати не будемо. Одна мамаша буде тут в столі, одна мамаша буде тут з дітьми, а взагалі вони там потім розберуться. А це ось зробили їм таку халабутку. Це муж кинув поки матрас резиновий отой, щоб не мочилось, коли дожді були. Зробили їм такий шалашик. Так що будуть вони у нас тут сьогодні троїця. Не буду більше різати гардини. Це гардина в мене була зарані порізана. Так що таке. А завтра вже поріжу, та отак по кругу оце все до- доділаю їм. Щоб тіньочок був, бо в прошлом году маленьким каченятам ласка чи хто залізла, сука, через рабицю, очко ж здорове, перегризла голови, подгризала та поїла, навірно. Ой, кров повисасувала. То в цьому году понизу, ну, п'ятдесят сантиметрів пустили мелку кл- сетку. Ну, і я так сделаю гардинку. Во всяком случае, если якась зараза заліз, буде питатися залізти, буде видно.